Окей, з цим серіалом не все так просто. В коментарях під ним було дуже багато полярно протилежних коментарів. Хтось каже, що серіал не дотягує до фільмів Вільнева. Хтось каже, що серіал має мало спільного з першоджерелом. А комусь, навпаки, серіал дуже сподобався і вони чекають другого сезону, вихід якого офіційно вже підтверджений. Поки невідомо, коли саме він вийде, але припускаю, що виготовлення нового сезону займе приблизно два роки. Мої ж емоції були трохи змішані, почасти через те, що в мене були зовсім інші очікування. І лише після повторного перегляду серіалу, а також і фільмів Вільнева, мені вдалося скласти все в голові докупи і виділити перелік важливих аспектів, які серіал додає до кіновсесвіту Дюна, ключові сенси, які він закладає, та нові елементи, які вводить у цей кіновсесвіт. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Якщо вам подобається мої відео, то можете підтримати цей канал підпискою, вподобайкою або коментарем. Або долучитися до спонсорів каналу на платформі Monobase або тут на Ютубі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати терміновий збір, який організовує мій друг Фарід з каналу FaridGovoryt. Він збирає шістсот тисяч на два пікапи L двісті для сімдесят дев'ятої бригади. За донат від двохсот гривень Фарід має особливий подарунок. Це ніж ручної роботи «Жало», який виготовлений з російських А К сорок сім та кулемета В К В Т, затрофеєних під час звільнення Херсона. Більше про цей ніж можна прочитати в оригінальному пості збору, який я прикріплю внизу. Задонатити можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, або за посиланнями, що будуть в описі та закріпленому коментарі. Вертаємось до відео. Дисклеймер. Далі будуть спойлери до серіалу «Дюна. Пророцтво» і, можливо, до деяких книг Дюна. Майте це на увазі. Серіал «Дюна. Пророцтво» є приквелом до фільмів Дюна Дені Вільнева. Тут події відбуваються за десять тисяч років до Пола Атріда, Атредіса, називайте як хочете, і, мабуть, саме таке визначення буде найбільш коректним. Бо хоч ця історія і бере за основу книгу приквел «Сестринство Дюни», а точніше цілу трилогію «Великі школи Дюни», але все ж таки розповідає свою історію, яка поєднується саме з фільмами. Якщо ви не в курсі, про які саме книги я говорю, то зараз в двох словах поясню. Френк Герберт написав шість книг Дюна. Вони виходили між тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роком. Два фільми Дені Вільнева є екранізацією першої книги тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. А третій фільм «Дюна» буде екранізацією другої книги Френка Герберта «Дюна. Месія». І в сумі оригінальних шість книг Френка охоплюють часовий період приблизно п'ять тисяч років. У його планах була ще й сьома заключна книга серії, але, на жаль, він не встиг її написати. І тому в нас є не зовсім завершена оригінальна історія. Згодом, після смерті Френка, до справи береться Брайан, який спільно з письменником Кевіном Джеєм Андерсоном написав ціла купа книг, які, за словами Брайана, базуються на нотатках його батька. Серед фанатів Дюни прийнято називати твори Френка «оригінальна Дюна», А твори Брайана розширена Дюна. Розділяють їх тому, що у творах Брайана деякі дати не сходяться з датами Френка. А також Брайан трохи спростив подачу та філософію нових творів, ну і додав деякі речі, як от Омніуса, який є штучним інтелектом, і він разом з іншими штучними інтелектами, роботами і машинами захопив велику частину відомого космосу. І проти нього і його сил, власне, вівся батлеріанський джихад, або ж Велике повстання. І саме це є один з прикладів, коли Брайан спростив ідеї свого батька, бо у Френка Герберта батлеріанський джихад має більш глибоке значення, що люди почали надто сильно покладатися та надіятися на машини, що навіть перестали думати самі і через це перестали розвиватися та еволюціонувати. І, власне, через це і зародився батлеріанський джихад. Спершу він починався фанатиками, а потім до нього долучилися і інші. Коли ж у Брайана все набагато простіше. Окей, не те, щоб простіше, а зрозуміліше, що люди через свою легковажність створили практично всесильну машину, яка в результаті їх і поневолила. Брайан разом з Андерсоном написали багато книг. Це і трилогія про великі доми Дюни, а саме дім Атрідів, окей, Атрейдесів, Харконенів та Корино. Також є трилогія про великі школи Дюни, про яку ми, власне, сьогодні трошки поговоримо. І в цю трилогію входить сестринство Дюни, ментати Дюни і навігатори Дюни. Також є трилогія, яка описує події батлеріанського джихаду і ще декілька книг, які розширюють цей всесвіт. Серед них, до речі, навіть є сьома частина самої Дюни, тобто частина, яку не встиг написати Френк, і сьома частина складається з двох книг. Одним словом, Брайан Герберт разом з Кевіном Джеєм Андерсоном так собі порядно потрудилися. Ці книги користувалися досить хорошою популярністю. Деяким фанатам вони взагалі не подобаються з причин, які я згадував раніше. Деяким фанатам подобаються як твори Френка, так і Брайана, а деяким же ж навпаки, більше заходять книги Брайана. Одним словом, скільки людей, стільки думок. Як я вже згадував раніше, книги Брайана та Френка розділяють, скажімо так, на два різних канони. Але я знайшов цікаву теорію на Reddit, яка об'єднує всі ці твори. Вона каже, що книги Френка є більш офіційною версією історії Всесвіту, де багато чого прикрашено і дещо змінено, так, щоби було зручно для імперії. Типу, що історію пишуть переможці. А твори Брайана вже є опис історії, яка справді відбувалася. І вона ніби більш точна, бо опис подій Френком є ніби аж через десять тисяч років, і багато чого за цей час забуто та втрачено. Одним словом, теорія цікава. Не всі її поділяють, але право на існування вона має. Зимові свята – це є час тепла, сімейних зустрічей та затишку. Принаймні, так виглядає це в ідеалі.
Але насправді в багатьох цей період може бути досить стресовим. Приготування, подарунки, родинні суперечки або просто відчуття самотності, якщо немає з ким розділити цей час. Я добре знаю це відчуття, адже на свята я часто відчуваю самотність. Навіть коли навколо багато людей, може здаватися, що тебе ніхто не розуміє і ти залишився наодинці зі своїми переживаннями. Іноді з цими емоціями можна справитись самому, але іноді потрібна допомога інших. У свій час звернення до психолога допомогло мені знайти внутрішню опору, навчитися розуміти свої емоції та цінувати себе, незалежно від обставин. Якщо ви відчуваєте щось подібне або просто хочете краще себе зрозуміти та свої емоції, в цьому вам може допомогти Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів з різних напрямків терапії. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі і пройдіть тест, що допоможе вам знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізиткою і описом та призначте сеанс. А за промокодом KinoLex буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Тепер перенесемося до самого серіалу. Коли вони його анонсували, було певне нерозуміння, як вони впишуться в канон. Чи це буде продовження того, що було у книгах Брайана чи Френка, і взагалі як він буде перегукуватися з фільмом «Дюна». А з виходом трейлера плутанина тільки збільшилась, бо з одної сторони ми бачили персонажів і події книги «Сестринство Дюни», а з другої сторони бачили нових персонажів, яких не було в книзі взагалі, як от Дезмонд Харт, про нього трошки детальніше пізніше. І тільки після виходу всіх серій стало зрозуміло, що вони зробили, мабуть, єдине логічне рішення саме для кіно Всесвіту Дюна. Вони зробили приквел саме до фільмів Вільнева. Це не є точна екранізація книг Брайана Герберта, так само, як насправді і Дюна Вільнева не є суперточною екранізацією книг, хоч дуже близькою і неймовірно якісною. У першій серії серіалу за перших п'ятнадцять хвилин дуже грубо переказали події трилогії великих шкіл Дюни. Звичайно, що лише ключові елементи, які стосуються сестринства. А далі серіал переноситься на тридцять років вперед і вже розповідає майже повністю свою історію. І, як на мене, це правильно, бо повна екранізація тих книг мала б такий самий ефект на кіно Всесвіт Дюни, як колись мали книги Брайана Герберта на Всесвіт Френка Герберта. Тобто додали б тільки більше плутанини. А тут нам показали, що був батлеріанський джихад, і він був проти штучного інтелекту Омніус. Ракела створила сестринство. Згодом у ньому був розкол між Валею і Доротеєю, і їх послідовницями. Валя вбила Доротею за допомогою голосу, який сама опанувала, і стала превелебною матір'ю-настоятелькою сестринства.
Всі ці події були в тому чи в іншому вигляді у книзі. Наприклад, той розкол був трошки масштабніший, ніж показано у серіалі. Там одна фракція була на Салусі Секундус, а інша була на Валаху Дев'ятому. Але для серіалу це не важливо. Для нього було важливо окреслити основні елементи передісторії, для того, щоб будувати далі вже щось своє. У книгах там було багато цікавого, не тільки як створювалися ті всі школи, бене гесерит, ментати та навігатори, а й те, як батлеріанці продовжують зачистку всіх мислячих машин по всесвіту, вже після битви при Корино. Як їх лідер Менфорд Торонто керував цим всім, згодом хотів більше влади і навіть почав щось трохи виступати проти імператора. Більше книжок не буду спойлерити, якщо буде цікаво, почитайте. А як ні, то можливо згодом зроблю окремі відео по всесвіту Дюна. До речі, якщо хочете такі відео, то обов'язково пишіть в коментарях. Одним словом, саме такий вектор серіалу дає розуміння, що вони будують свій, так би мовити, канон, який буде черпати як від творів Брайана, так і від творів Френка. І саме завдяки такому рішенню є шанс на повністю логічну та послідовну хронологію саме у кіно Всесвіті. Тепер щодо зв'язку з оригінальними творами Френка Герберта. У першій серії нам представляють пророцтво про прихід тирана Арафеля. Тиран перекладається, як ви вже самі зрозуміли, як тиран. А Арафель з івриту перекладається як туман. Але в Дюні Арафель має значення темної хмари святого суду, або ж темна хмара в кінці Всесвіту. Далі кілька слів зі спойлерами до Дюни Месії та Дюни Бог Імператор. Якщо не хочете їх чути, то ось тайм-код, можете на нього зразу перейти. Так от, серіал веде історію так, щоб ми подумали, що той тиран Арафель є Дезмонд Харт. Але мені здається, що це може бути також посиланням до Пола Атріда, бо він був ще тим тираном. Але все ж таки, коли у всесвіті Дюни говорять про тирана, то зазвичай мають на увазі бога-імператора Лето Другого, який є сином Пола. В нього неймовірна історія в книзі, але суть в тому, що він перетворився на напівлюдину, напівхробака. Він набагато чіткіше бачив майбутнє за Пола і бачив, власне, цей золотий шлях розвитку людства. І правив він всесвітом людей три з половиною тисячі років і був справжнім тираном. Оскільки він бачив майбутнє, то і передбачав Арафель, тобто темну хмару святого суду, як фінальну битву людства. І хоч його методи були неймовірно жорстокі, але він мав дуже благу мету, яка, до речі, врешті-решт вдалася, і людство перейшло на новий етап свого розвитку. Одним словом, заглиблюватися в історію більше не буду, бо тоді відео стане дуже довгим, оскільки бога-імператора я дуже люблю. Так до чого я вів, що, використавши цей термін, творці намагалися зробити зв'язок у серіалі між творами Брайана і Френка.
А те, що сестринство подумало, що Дезмонд і є тим тираном Арафелем, то це є просто співпадіння, бо вони стикнулися із справді великою загрозою. А оскільки думали, що пророцтво Ракели, мабуть, має справдитися ось-ось, то і вирішили, що власне ось воно і є. Але, можливо, то я вже придумую. І у світі того серіалу Дезмонд і є тираном Арафелем. Хоч мені б хотілося, щоб це було зв'язкою з Богом-імператором. Тепер щодо останньої серії Дезмонда Харта і те, хто за цим всім стоїть. Перш за все, протягом перших чотирьох серій так виглядало, що Дезмонд Харт абсолютно новий персонаж. Але в останніх двох серіях стало зрозуміло, що він є сином Тули. І у книжках Тула теж народжує сина, тобто він по факту є у першоджерелі, але там він не називається Дезмондом Хартом, тому можна, мабуть, вважати його повністю новим персонажем. Що ж до великого розкриття, як він всіх вбиває і хто за цим всім стоїть. Ми вже знаємо із серіалу, що Дезмонд вбиває за допомогою вірусу, створеного мислячою машиною. І це особливо цікаво, тому що в один момент Омніус теж створив вірус, щоб вбити якомога більше людей. І ця відсилка мені особисто дуже сподобалася. Тільки трохи дивно було те, що вірус живиться страхом. Ну і тільки людина, яка володіє надзвичайним контролем, в теорії може протистояти йому, як от Бене Гесерит. Тож концепція може і дивна, але це дало можливість показати нам походження слів про страх, які ми чули у фільмі «Дюна». Що ж до того, хто за цим всім стоїть? Одна з теорій, на яку я натрапив, була така, що це може бути сам Омніус, який повернувся. Особисто я цю теорію би відкинув зразу. Далі, до речі, мікроспойлер до творів Брайана. Ось тут вже знову тайм-код, можете на нього перейти, якщо не хочете чути цей спойлер. Відкинув би цю теорію, тому що Омніус повертається в книгах Брайана набагато пізніше, приблизно через п'ятнадцять тисяч років. Бо під час битви при Коріно, за кілька хвилин до свого знищення, він встигає надіслати свою останню копію у глибокий космос, де протягом п'ятнадцяти тисяч років буде нібито набиратися сил, поки знову не буде готовий напасти. І тому було б дивно, якби творці вирішили повернути Омніуса сюди саме зараз, бо цей крок не сприяв би історії, яку нам намагаються розповісти. Я ж більше схиляюся, що за цим всім стоять іксіанці або тлілаксу. Тлілаксу, тлілакс, лілаксу, тлейлаксу, називайте як хочете. Бо сам Френк Герберт в різних інтерв'ю називав їх одного разу так, а другого разу по-іншому. Та й взагалі, одного разу, коли його запитали, як правильно називати те чи інше слово, він відповів, що, мовляв, називайте як хочете. Окей, відхилився знову від теми. Для тих, хто не знає, хто такі іксіанці і хто такі тлейлаксу, коротко розповім. Іксіанці є жителями планети Ікс. Ікс була дев'ятою планетою в зоряній системі Алкалуропс. Іксіанська економіка залежала від виробництва складних машин, які іноді порушували морально-юридичні заборони батлеріанського джихаду. Тобто вони виготовляли багато крутих технологій і машин, серед яких, до речі, і ті самі хайлайнери, якими подорожують космосом.
І деякі їх технології були трохи поза законом, бо мали в тій чи в іншій мірі розумні технології, то якщо по-простому. Тлейлаксу або ж орден Бене Тлейлаксу були групою таємних генетично змінених людей, які населяли Тлейлакс, єдину планету зірки Талім. Звичаї та етика Бене Тлейлакса викликали відразу з боку інших культур відомого всесвіту. Однак їхні навички з генною інженерією зробили їх фактично необхідним злом. Вони, по суті, були протилежністю бене гесерит, бо були суто чоловічим орденом. Вони були глибоко релігійними, і їх діяльність – це генна інженерія та генетичні експерименти. І, до речі, що іксіанців, що Тлейлаксу згадують у серіалі. Ось тут у нас іксіанець, а тут Валя згадує про Тлейлаксу, називаючи їх їхнім старим ім'ям – Тлулакс, коли розповідає, що сестра Теодозія є їхнім експериментом. І, до речі, згодом Тлейлаксу продовжили ці експерименти, і результатом були лицьові танцівники – люди, які володіють ідеальним контролем над кожним м'язом тіла та обличчя, що можуть змінювати свою зовнішність на будь-кого. Отож, не тільки я, а й деякі інші фани припускають, що за цим всім могли стояти іксіанці та Тлейлаксу, або, можливо, вони обоє об'єднавшись. Бо іксіанці мають машинні технології, які зараз вважаються забороненими. Хоч бене гесерит мають, точніше, мали свою мислячу машину, а за книжками Брайана ментати теж мають свою мислячу машину. Але знову відхилився від теми. Іксіанці мають технології, а Тлейлаксу можуть поєднати ці технології з людиною. І я припускаю, що ось цей Дезмонд Харт може бути взагалі не Дезмондом Хартом. Тлейлаксу мають багато цікавих розробок, і з одною з них ми вже познайомились. Це сестра Теодозія, яку можна дуже грубо назвати прото-лицьовою танцюристкою. А ще одна розробка, яка в них є, це є хола. По суті, це є клон, створений з кількох клітин оригінального організму. І ці холи ще зіграють дуже важливу роль в оригінальних книжках Дюни. Але зараз не про це. Так от, я припускаю, що, можливо, цей Дезмонд Харт є клоном оригінального Дезмонда. Бо ж не просто так всі настільки сильно дивувалися, що він пережив напад хробака. І в оригіналі ті клони можуть бути повністю чистими листками, тобто без спогадів оригіналу, але можуть і мати спогад, і вважати себе тою самою людиною, ким був оригінал. І якщо це так, то тоді іксіанці і Тлейлаксу об'єдналися і створили хола Дезмонда. Хоч, мабуть, краще це назвати прото-хола, бо все ж таки це ще не фінальна версія експерименту. Так от, створили того клона з допомогою мислячої машини, яка, мабуть, тут є у іксіанців, вживили у нього ці всі штуки, дали можливість керувати створеним вірусом і відправили до імператора. А для чого? Ну, бо нова імперія, нові правила, заборона мислячих машин і різних технологій.
Як результат, втрата контролю, влади і прибутків. Одним словом, це лише припущення. Як воно насправді, то вже побачимо у другому сезоні, який точно буде, хоч поки невідомо коли. Загалом цей проект був очікуваний, оскільки зараз кожна друга франшиза запускає серіали, приквели та спін-оффи. Сам цей факт не є поганим чи хорошим. Важливіше те, чи виходить творцям з того зробити щось цікаве, і чи не виходить, наприклад, приквел заради приквелу, тобто просто заради грошей. Що ж до цього серіалу приквелу? Мені здається, що він вийшов цікавим, попри свої мінуси, серед яких періодично просідаючий темп, деякі непотрібні сцени та сюжетні гілки. І попри ці нюанси, йому все ж таки вдається об'єднати елементи творів Брайана Герберта та деякі думки Френка Герберта, щоб ми отримали цілісний кіно-всесвіт, який точно ще буде розширюватися. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам серіал, чи погоджуєтеся з моїми припущеннями щодо того, хто стоїть за цим всім, або, можливо, якщо у вас є свої теорії щодо серіалу, то обов'язково пишіть, буде їх дуже цікаво почитати. На завершення нагадаю вам про збір Фаріда для сімдесят дев'ятої бригади. ку ар-код на екрані, посилання на банку та оригінальний пост в описі та закріпленому коментарі. А на цьому у мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!